Nauka вже не одне десятиліття знає, що одні люди притягують до себе комарів більше, ніж інші. Але ось чого не знає nauka, так це причин вибагливості комах. І недавнє дослідження трохи вносить ясності у це питання. Вчені протягом кількох місяців пропонували самкам комарів, які у природі є переносниками важких інфекцій, летіти на запах одного з шістдесяти чотирьох учасників експерименту. При цьому запахи представляли комарам попарно, даючи можливість щоразу підлетіти до одного з них. І змінюючи комбінації людського амбре, вчені з'ясували, що тіло найбільш привабливого для комарів учасника було в сто разів більш притягуючим для комах, ніж тіло учасника, яке виявилося найменш цікавим. До того ж, він був у чотири рази звабливішим для комарів за наступного по привабливості учасника. І з'ясувалося, що у всіх людей, які весь цей час залишалися магнітами для комарів, шкіра мала вищі рівні карбонових кислот. Але чи це самі кислоти слугують